Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Що таке варни? Варна – це то, що людина чого вартує, чого вона варта, так, її якості душі, її життєвий шлях, карма, її призначення, покликання її, її, власне, смак життя, смак щастя. Ми маємо чотири варни, так? Маємо працівників. Ну, працівник – це якщо він, власне, йде шляхом, власне, духовного пізнання. А якщо він не йде шляхом духовного пізнання, то кажуть простіше, невігласи. Або ще простіше, так як, власне, нечистота духовна, вона проявляється в нечистоті фізичній, то їх, відповідно, називали смердами. Те, що смердить, невігластво, воно смердить. Воно смердить і в фізичному плані, і смердить в астральному плані. Є астральні запахи. Запах можна відчувати через скло, можна через стіну, а можна на відстані навіть сотень чи тисяч кілометрів. Ви налаштовуєтесь, відчуваєте, чим пахне людина, її думки, її дім. Ну і добре, як добре, добре, якщо прекрасно. Працівникам їм смак щастя простий. Їм хліба і видовищ, як то говориться. Хліба і видовищ. Тож, відповідно, у них простий смак щастя і таке просте життя. Так? Їм треба сказати, копати звідси і довідси, так? І прийти проконтролювати. Бо якщо ви не прийдете і не проконтролюєте працівника, то він подумає, що це неважливо. Якщо це неважливо, то значить він може на цьому зекономити свій час свого життя, свої зусилля. Так? І тоді не варто на нього, власне, ображатися, казати, ти щось не доробив, а наша справа прийти і проконтролювати. Його справа зробити. Він тоді відчуває важливість своєї справи і тоді робить гідно. І, власне, не можна його навіть бригадиром поставити, тому що якщо бригадиром, то він вже, ну, це не його смак життя, це не його смак щастя. Він буде ламатися духовно і фізично, зрештою. Варна господарів. Це як піраміда соціуму. Варна господарів. Це смак життя вже інший, це смак життя вже в створенні, власне, матеріальних благ. Господарі або бісі.
І, власне, це вони справді являються, скажімо так, матеріальною, економічною віссю суспільства, навколо якої, власне, структурується все, власне, соціум наш, так, громада. Ось. Тобто господар, він бажає щось створити, чи то виростити на землі, чи створити своїми руками. Він дбає спочатку про свою кишеню, як духовно росте, то він тоді дбає про кишеню своєї сім'ї, ще далі, своєї родини, свого роду. І ще більше, якщо він духовно розкривається, то вже дбає вже про більше і про більше, про матеріальне, власне, народу. Так? І, власне, смак його щастя в тому. Тобто хтось просто заробляє гроші, так? Гроші ради грошей. Це не є добре, не є погано, це просто смак щастя цієї варни, так? Створення матеріальних благ. Спочатку він чобітка собі на коліні робить, скажімо так, для себе і своєї сім'ї, а потім, як він вже росте вище, вище, набирається сил, то потім він вже бере собі учнів і робить майстерню, а потім ще більше, і воно розростається. Так? Таким чином він вже починає керувати, він вже починає управляти. І коли ті, власне, сили виростають більше, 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 то людська душа потім вже втілюється в тілі витязя. І витязь його смак щастя вже, власне, керувати, управляти. Йому вже гроші матеріальні вже постільки-поскільки. Для нього на першому місці смак життя, смак щастя – це честь і справедливість, благородство, порядок. Порядок. Має бути все структуровано, має бути все впорядковано. Ось. Оце, власне, витязі мають сидіти в нас при владі. Так? А там сидять господарі та ще й не нашого народу, чужородці. Ну, то, відповідно, вони тільки й думають про кишеню свого народу і свого роду, але не нашу. І нас грабують, відповідно, так? І далі над тими всіма варнами це варна відаючих. Це знахарі, відуни, цілителі, повітухи, духовні наставники, так, це їх смак щастя пізнання, пізнання буття. Їм цікаво, як то все і в людському тілі, і в людській сім'ї, і між людьми, і в роді, і в народі, і на землі, і в зорях, і як то все, власне, діється. І смак щастя, смак життя відаючої людини – це пізнавати, набиратися знань і передавати ті знання. Спочатку він ще робить, так, а потім вже й не цікаво робити там обряди, а цікавіше навчити тих обрядів, навчити тих знань, передати це іншим і дивитися, як у них це виходить. І, ох, молодець, добре, добре, так роби, так правильно. Так. Ось. Оце, власне, варни, так, більш докладно прочитаєте в моїх книжках, так? Введення в любомудріє теорія любові, практика кохання і любомудрія теорія відкриття смарагдових врат. Так, там більш докладно описано. Тож, аби відродився народ наш у силі славі своїй, аби очистився від чужовір'я, чужородства, злодійства, брехні і невігластва, аби проявили ми себе справді як народ відаючий, як народ-лідер, народ-учитель, аби жили справді вільними і справді господарями на землі своїй, багатій і щасливій. Промовляємо, як і тисячі років тому. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного слава живі матінці, слава! Слава живі, слава! Дзвони, дзвони.
Навіки слава.
Лада й лада. Леля, Лель, Полель, Ярило, Ярилиця, Любава, Любава, Лона, Ясна, Дана, Велес і Макоша, Рако, Сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій, Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть, в силах любові, мудрості, кохання утвердіть. В заможності, благополуччі, багатстві і відвазі життя праведного віяє. Хай буде так.